Це мама вісьмох дітей Світлана, четверо з них – школярі. Жінка, як ніхто, відчула подорожчання шкільного приладдя. Очікує, що після покупок гаманець схудне не на одну зарплатню.
Бо треба купляти все, від зошита, від ручки, від портфеля, форми, все. Чесно, якщо по канцелярії, то десь тисячі півтори на чотирьох. Так, не рахуючи ні форм, нічого. А так, якщо остальне все, то багато, на ламети не вистачає їх.
Йдемо закуповуватись канцтоварами разом. За перші десять хвилин перебування у магазині майже заповнили візок. Найбільше усього потрібно Яні. Як справжня дівчина тягла усе у кошик, та оченята просто розбігались по всіх полицях.
Я йду в четвертий клас, і я вибрала собі щоденник цікавий. З кицями. Я хочу красиве, нове, зошити таке, ручки, пластилін.
А от Ігор вже восьмикласник і до маминого гаманця лояльніший, тож обирає найнеобхідніше.
А я взяв десять зошитів дев'яносто шість листкові, так як я пишу багато, я в восьмому класі. Мені один зошит стоїть близько п'ятнадцять гривень, це сто п'ятдесят гривень. І щоденник взяв собі за тридцять гривень. О, мені так, як сказати, багато виходить, але ну що ж, це школа, мені потрібно.
Загалом Світлані такий візок з мінімально необхідним набором канцтоварів обійшовся у півтори тисячі гривень. Ми ж вирішили зібрати свій для першачка. Брали найнеобхідніше і лише акційне. Перед святом першого вересня у більшості маркетів роблять знижки, тож звертайте увагу на жовті цінники. Перевірено, так дешевше. Ми взяли два зошити, ножиці, кольоровий папір, олівці, ручки, пластилін та фарби і ще кілька необхідних дрібниць.
З вас сто сорок п'ять гривень двадцять копійочок.
Далі за планом для дітлахів шкільна форма. У центральних фірмових магазинах одягати дитину буде дорого. За сорочку та сукню для дівчини викласти потрібно не менше тисячі гривень, а хлопцю за костюм не менше восьми сотень, і це без взуття. Тож пробуємо економити на ринку. Яночці за триста гривень ми підібрали спідничку. Та недорогу вишиванку потрібно буде трохи вшити, але заради економії можна й так. А Ігорю знайшли костюм всього за дві сотні. Щоправда, не новий, але якісний. Наступна стаття витрат – шкільний портфель. Його ціна варіює від ста п'ятдесяти до тисячі гривень. Та продавці не рекомендують брати надто дешеві ранці, особливо для першачків. Це може обернутися серйозними проблемами зі спиною у майбутньому. Тож обирати радять якісне, аби на кілька років вистачило.
Скаржаться не лише батьки, а й продавці. Середньостатистичній родині на перше необхідне для школяра треба витратити від тисячі гривень до п'яти. Тож у магазинах та на ринках людей менше, купують дешевше. А закупівлі товару та оренда дорожчають, тому, пояснюють продавці, ціни нижчими не будуть.
Ціни набагато піднялися. Людей, звичайно, стало менше. Люди питають, що дешевше. Є, звичайно, які користуються дорогим, які просять якісне, привикли користуватися якісним. Ну, є, звичайно, які просять дешевший товар.
Ну, здебільшого які?
Дешевше.
Купила йому одяг, тому що там треба і класичне щось носити, і ботинки, ну не піде хоч як у школу. Рюкзак тільки лишилося пенал купити і все.
Скільки уже на це витратили трохи по.
Тисячу, півтори тисячі почти витратили.
Цьогоріч мінімальні витрати на підготовку до школи перевищують мінімальну зарплатню. Та якщо купувати не в центральних магазинах, а на базарах, і акційні товари можна зекономити щонайменше тисячу.